Чергові сюрпризи для мандрівників потягами. Міністерство інфраструктури збільшило тарифи на поїзди. З середини липня вартість проїзду у плацкартних та купейних вагонах зросте на 10%. Здорожчання квитків стосується лише внутрішнього залізничного сполучення. Вартість міжнародних та вантажних перевезень без змін. Однак це ще не кінець. Ймовірно, що наступне тарифне зростання відбудеться у жовтні. Підстав, кажуть на Івано-Франківській залізниці, чимало.
В зв'язку з тим, щоб якось зменшити наші експлуатаційні витрати, зменшити цю збитковість пасажирських перевезень, підняти рентабельність наших перевезень. Значить, вже більше 3 років у нас ціни і тарифи не підвищувалися в пасажирському сполученню.
Зростання вартості послуг на залізниці людям не додає оптимізму. Кажуть, квитки і так не з дешевих. І це при тому, що комфорту в пасажирських поїздах мінімум.
Негативний для людей, тому що з якою причиною вони умови в поїзді покращилися, що вони збільшили ціну на квитки?
Негативно. Сервіс не покращується в наших поїздах.
Нехай би і дорожало, лише тільки були квиточки. А то піднімати піднімаємо, а вагони відчіпляємо. Така ситуація досить ненормальна. То хтось то повинен про то думати, про то говорити.
Ані квитків, ані достатньої кількості потягів. Пасажири кажуть, з Івано-Франківська не те, що до Москви квитка не придбати, до Яремче неможливо доїхати. З обласного центру рухаються лише три вагони, а бажаючих потрапити туди, тим паче влітку, греблю гати. Залізничники, у свою чергу, заперечують, наявна кількість вагонів згідно з пасажиропотоком.
Можливо, воно спочатку є до Діброви, до Дачника, до тих цей, а він потім іде пустий. Ми навіть змушені його були на новий графік. Він колись їхав до Вороненки. Але коли б ми проаналізували свій пасажиропоток, що ми возимо повітря, і на тому участку між Яремчою і Вороненкою немає пасажира, ми прийняли рішення обмежити рух цього курсування вагона тільки до Яремчі.
З квітня цього року введені так звані іменні квитки. Відтак, при їхній купівлі на проїзд залізничним транспортом тепер необхідно називати ім'я та прізвище пасажира, а при посадці пред'явити документ, який засвідчує особу. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.